Усім привіт! З вами Ендер Бро. Сьогодні я вам покажу мій світ тестовий, в якому я багато чого побудував. А хто хоче, щоб я зробив обзор і на інші світи, пишіть в коментарях. Так, і все, зайшлися. Так, потрібно буде прибрати речі. Угу. Так. Готово. І вимкнути цей дощ. Він заважає. Йдемо. Тут у нас пам'ятник грибу. Далі ми йдемо. О, скелет. Потрібно буде полагодити. Так, все, готово. Тут в мене бібліотека. Можна почитати книжки. Угу. Далі виходимо, йдемо. Тут в мене загін з коровами. Тут у мене ще один, але тут ще й зберігається сіно. Йдемо. Це в мене сторожова башня. Заходимо, тут можна подивитися в усілякі сторони. Виходимо. Далі йдемо в кузню. Тут в мене наковальня і точило. Тут в мене огород грибів. Далі йдемо в церкву. Можемо тут посидіти. Угу. Готово. Виходимо. Йдемо ми в жилий район. Тут невеличкий домик, а тут вже побільший, з двома поверхами. На другому поверхі спальня. Виходимо. Угу. Так, що б вам ще показати такого? Так, я вам покажу ще музей. Так, заходимо. Ой, де експонат? І гриб виріс. Угу. Потрібно буде поставити яйця. Готово. Тут яйця, тут червоний гриб, тут маслюк, тут голова ендер-дракона. Так, тут у нас ендер-кристал. Заходимо в наші багатоповерхівки.
Угу. Вони однакові. Піднімаємося. На жаль, я не встиг їх обладнати усіляким приладом. Ой, а де скло? Потрібно буде поставити. Вилазимо на дах. Дивимося. Угу. Злазимо по сходах. Так. Злазимо ми донизу. Все, злізли. Далі з грибним поселенням ми закінчили. Летимо до Колизею. Так, все. Летимо. Ой, що це за монстр? Потрібно їх буде зараз прибрати. Так. Заходжу в інвентар. Все, прибираю. Так, тут в мене діамантова підлога, желізна стіна. Входимо в керувальний пульт. Тут ми з братом дуже класно граємося. Так. Тут в нас лава. Вмикайся. О, готово. Вимикаємо. Так, далі. Візер скелети. Так, потрібно буде увімкнути важку важкість. Все готово. Візер скелети. Там падають. Не видно. Так. Поламаємо скло. Все готово. Тут вони стоять. Треба буде полагодити. Все готово. І ворота на командних блоках. Виходимо. І закриваємо за собою двері. Люки. Ой. Все готово. Так, тепер полетимо до моєї багатоповерхівки. Так, хоп. Вона теж порожня. Це як офісний будинок. Заходимо, піднімаємося. Тут є балкончики. І все. Піднялися. Тут в мене шалкер з бар'єрами і банерами. Так, далі ми полетимо в боулінг. Заходимо, беремо шари. Це викладаємо, беремо шари і кидаємо. Ми виграли. Хоп. А тепер попробуємо програти.
Ось, і ніякого ефекту немає. Викинемо зараз всі шари, вони нам вже не потрібні. Хоп. Все. Ми виграли. Далі виходимо ми. Там шалкери, це секрет. Угу. Далі ми летимо до наших домів. Це брат побудував цей будинок. Так, що тут знизу? Столи зачарування в його стилі. Так, вилазимо, йдемо в мій дім. Але брат його підірвав. Хопа, виходимо. Угу. Це мій будинок. Так. Вкладаємо це все. Зараз. Так, тут у нас був телевізор, тут у нас комп'ютер і ліжко, а тут у нас передягальня. А тут у мене був автоліфт, але брат його затопив. Так, вилазимо. Тепер я хочу вам показати мою арену. Так, що тут? Ай, ладно. Так, летимо на нашу арену. Беремо зараз одяг, команди. Все, залітаємо. Задача противника — винищити ліжко. Так, злазимо. Хоп. Можна буде постріляти по нашому ворогу. Але щоб не було так просто, я зробив шлагбаум. І звідси можна постріляти буде. Готово. Вилазимо. І якщо попасти по кнопці, вилетять стріли. І можна ввімкнути мост, який буде сам будуватися. А можна й вимкнути. Все. Звідси можна дострибнути аж до іншого боку. Ой. Тепер можна. Так, залазимо. Угу. І піднімаємося на верхню точку. Ой, не вийшло. Ще раз. І звідси теж можна бити твого супротивника. І все. А ще тут є ліфт, який я давно строїв, будував. Я вже не пам'ятаю, як він працює. Дуже важкий механізм. Так, що це тут? Угу. Ще раз не виходить.
А на другий поверх. Усе. Попробую знов на перший. Виходить. А на другий поверх? Ні, на жаль, не виходить. Ну і все. Отакий був мій світ. Тестовий. Все. Зараз приберу цей дощ. Все. Усім до побачення. З вами був Ендер Бро.